Дивіться, які гарні яблука ростуть тут, в Едмонтоні. Великі, гарні, смачні. І справді яблуням дуже і дуже навіть добре і смачно тут, в холодній Канаді. Вітаю всіх! Знаєте, дуже багато з вас завжди мені розповідають і пишуть, і кажуть про те, що я дуже позитиву багато передаю через камеру. Тому людям подобається мене дивитися. Я піднімаю настрій людям, деколи люди просто хочуть включити мій канал, щоб послухати просто і трошки втекти від тої всьої ситуації, тої біди, тої всьої страшної ситуації, яка зараз відбувається в Україні і з українцями. І мені приємно, що я підтримую своїх людей, своїх співвітчизників, що веду україномовний контент. І я розумію, що я не є ідеальний, я розумію, що всім людям я не можу подобатися. І я ніколи не пробую бути там і подобатися всім, чи сперечатися там з людьми і доказувати людям, що моя думка є найкраща, а всі думки абсолютно не мають ніякого значення в цьому світі. Ні, я поважаю вас, я поважаю свою аудиторію, тому що я вихована, культурна людина, яка просто хоче поспілкуватися і завжди спілкується від щирого серця. Тому я думаю, що це відео просто заслуговує багато вподобайок за мою старанну роботу, за те, що я завжди для вас працюю та знімаю відеоконтент. Та не забудьте підписатися, бо дуже і дуже важливо, щоб ми продовжили крокувати вперед. Ще лишилося буквально якихось 4 тисячі неповних до 150 тисяч на цьому каналі. І я думаю, що ми можемо зробити, бо ми недавно набрали 1000 підписників за останні пару відео. І без вас це абсолютно би реально не було би зроблено. Зараз я вам прочитаю статтю, яка підтверджує абсолютно все, що відбувається, і все, що відбувається зараз з поляками в Польщі, і наскільки Польща дійсно потребує українців і їм потрібна українська робоча сила. І я попрошу вас, дослухайте це відео до кінця і залишіть свою культурно виховану думку, тому що якщо ви будете висловлюватися не культурно, то YouTube просто видаляє коментарі, і ваша думка навіть не може бути прочитана ні мною, ні аудиторією, ніким. Але ми сьогодні тут зібралися задля того, щоб поговорити про цю ситуацію, про цю карму, про те, що вкусило зараз Польщу і як українці, можна так сказати, відплатили та відплачують Польщі зараз з цим всім, що відбулося. Коли була ця блокада на кордоні, коли польські фермери підло блокували український кордон, і, звісно, вони мали свої бачення, свої Можна сказати, причини на це все. І з якоїсь сенсу цього слова, як для поляків, вони робили те, що їм було вигідно, і, можливо, їх можна було зрозуміти якось в якихось ситуаціях. Але в Україні на той момент і зараз продовжує війна. В Україні багато людей помирало, Україна страждає, люди страждають, люди використовують польський кордон як це світло, як цю можливість, як цей зелений коридор, який, якщо починає хтось блокувати чи закривати, то Україна починає втрачати кисень. І без цього кисню Україні дуже складно жити, і Україна таким чином захищає Польщу те, щоб Польща не бачила цієї страшної війни, що Україна побачила останнім часом. І дуже багато зараз українців мріють поїхати в Польщу і хочуть поїхати в Польщу при тому всьому, що зараз відбувається. Просто не можуть. Просто зараз все більш контролюється. Більшості вже людей, які хотіли, вже поїхали. І ті люди, які жили в Польщі, які працювали, які займали посади і допомагали з дефіцитом цим на робочих місцях в Польщі, бо багато поляків працюють за кордоном, багато поляків їздять теж на фурах і стараються працювати в інших європейських країнах. А Польща дуже багато отримала від українських біженців. І українські біженці дуже сильно підняли, підтримали економіку, але багато з них змінили своє ставлення до Польщі і за багато персональних причин. Деякі мали свої персональні причини, що їм не подобалася ця блокада на кордоні, деяким не подобалося те, що відбулося в загальному недавно з тим, що в школах трошки принижували їхніх дітей. Деякі просто хотіли більшого, хотіли чогось кращого, більших зарплат, більше можливостей і поїхали в Німеччину. І Польща тепер відчула цей удар. І ця стаття, яку я вам зараз прочитаю, вона підтверджує абсолютно все, що люди говорять зараз на форумах, пишуть на форумах. Люди, які проживають в Польщі, люди, які дійсно бачать Польщу і розуміють Польщу такою, яка вона є. Отже, я вам зараз прочитаю цю статтю. Дійсно, стаття важлива, цікава, тому вона варта нашої уваги разом з вами. Дефіцит працівників у Польщі. Робочих рук українців критично не вистачає. Уявляєте собі? Польща стикається з дефіцитом робочої сили через скорочення міграції українців, що особливо впливає на будівництво, виробництво та логістику. Основний потік українських працівників переміщується до Німеччини, де умови праці більш вигідні. Компанії дедалі частіше стикаються з проблемами під час найму співробітників, а кількість вакансій продовжує зростати від кварталу до кварталу. Особливо гостра проблема з нестачею працівників спостерігається в будівельних та виробничих компаніях, а також у транспортній та логістиці, де традиційно працює багато мігрантів. За даними Головного управління статистики Польщі, на кінець лютого 2024 року в Україні працювало 1000 плюс іноземців, з яких 384 тисячі за договорами підряду та пов'язаними з ними договорами. Більшість іноземних працівників – чоловіки, хоча їхня частка зменшилася з 65% майже у січні 22 року до 59,5% у лютому 24 року. Основний потік українських біженців зараз спрямовується до Німеччини, де допомога та зарплата значно вищі, ніж у Польщі. До того ж, багато українців, які раніше жили в Польщі, також переїжджають до Німеччини з тих самих причин. На кінець лютого 2024 року в Польщі налічувалося 690 тисяч українських працівників, що на 4,6% менше порівняно з січнем 2022 року. Друзі, я цю статтю прикріплю в описі до відео, ви собі можете дочитати, перечитати, але основна стаття, вона підкреслює то, про що розповідалося вже давно, про те, що українці їдуть з Польщі, міняють Польщу на Німеччину, і справді не тільки із-за причин, яких написано в цій статті. Також багато українців міняють це і за персональних причин, і за причин, з якими вони стикнулися вже перебуваючи на території Польщі. Тому, друзі, Польща дійсно відчула і визнала, наскільки ж наші люди допомогли цій країні. І принаймні приємно, що наші люди віддячилися цій країні, особливо на початку, коли ця країна нам допомогла, прийняла нас. І я думаю, що багато ще українців, я не думаю, про це пишуть статті, форуми, що ще багато українців, нових українців будуть їхати в Польщу і займати всі ці позиції, бо що поляки, що українці вже один до одного привикли, і це вже не є така якась дикість, яка була колись давно, ще 10 чи 15 років тому. Бажаю вам, друзі, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.